Сегодня празднуем рождение, из церкви раздается пение, и, и, и ведь это детские сердца благодарят любовь Отца за то, что Сына к нам послал, а в Сыне радость всем нам дал. И пусть полны будут всегда хвалой для Господа уста.
Великая радость, нас Бог посетил, сломив все преграды, спасение открыл. Рожденный Мессия, Спаситель Христос, подарки святые на землю принес. В подарок учение, в подарок любовь, мир, веру, смирение и тело, и кровь. Любимого Сына нам Бог подарил, в нем нам триединый спасение открыл. Різдвяна ніч, врочисто світять зорі, радіє небо, ангели летять. Над грішною землею у просторі святу новину людям всім віщать. Сьогодні Бог дає на землю сина з кайданів зла, щоб грішників спасти. Прийшла пророцтвом звіщена година, яка серця захоплює в цю мить. Велику тайну Бог нам відкриває, в печері в яслах Божий син лежить, любов'ю землю Бог благословляє, хто прийме дар, той буде вічно жить. Проснися, земле, у провинах кайся, ти злита кров'ю на шляху століть. Ти йдеш в загин, спинися, не вагайся, життя твоє Бог хоче обновить. Сьогодні Божий день усе прощення, під небом ангельський лунає спів, бо, бо день прийшов свободи і спасіння, який призначений сперед віків. В цей день забудь, мій друже, всі зітхання, і з ангелами пісню заспівай. Земля сьогодні в Богом, з Богом в поєднанні. Для грішних двері відчинились в рай. Різдвяна ніч чарує серце очі, її краси межзір я не знайшов, бо в цю ніч здійснилися слова пророчі, як Божий син на землю цю зійшов.
Как жаль, что не были мы теми пастухами, которых свет с небес той ночью осиял. Как жаль, что не были мы теми мудрецами, которых луч звезды к младенцу направлял. Как жаль, что не были мы теми рыбаками, которых за собой Спаситель поманил. Как жаль, что не были мы бедными слепцами, которым Он своей рукой глаза открыл.
Как жаль, что мы тогда не жили в Иудее, когда Спаситель наш ходил здесь во плоти. Мне даже жаль, что не был я злодеем, который на кресте просил его спасти. Но он сказал: блаженны те, кто верит, и мы поверили ему во всем. И жаль теперь нам тех, кто закрывает двери пред Господом, чтобы идти своим путем. А нам не жаль пропавший мир оставить и в Царствие Божие за Господом идти, где будем вместе Иисуса славить, того, кто в мир пришел однажды во плоти.
Коли діти приходять у світ, в небесах посміхаються зорі, і у душах світлішає від неземної краплинки любові. А коли народилось дитя, спадкоємець святого престолу, на землі скільки буде життя, воно буде багате любов'ю. Почалася епоха нова, все прощення, добре благодаті, слава Богу, лунають слова, слава вишніх, нумо співати.
Загорілися вогники мрій, прочинилися двері спасіння. Я Господь, визволитель я твій, я є правда, життя, воскресіння. Я Месія, якого давно із молитвою людство чекає. Я є віра, надія, любов, посланець із небесного краю. Я до ніг свого людства кладу своє серце божественно радо. Я на хрест добровільно іду, щоби страх перед смертю здолати. Я збираю до себе овець, що блукають в гріхах манівцями. Я є лікар розбитих сердець, скільки будете жити, я з вами. З нами Бог від Різдва до тепер.
Ми не самотні, ми не сироти, як би час не хотів, він не стер перший прихід на землю Господній. Ми святкуємо свято життя, ми співаємо Богу осану, наші мрії у небо летять, Божий Син первородний із нами. Ми Христові відроджений дух, маємо спільне із Богом Всевишнім. Він найкращий у світі наш друг, він нікого із нас не залишить. Божий Син народився для нас. Як же можна віддячити Богу? Треба кожному зараз в цей час на Різдво народитись для нього. Амінь.